Мій день, мій внесок в енергоефективність. Кожна крапля має значення. Світло від сонця безкоштовно. Кожен зайвий літр – це зайві витрати. Менше води, менше енергії. 0% бензину, 100% здоров'я. Енергозбереження навіть у навчанні. Режим енергозбереження – твій тихий помічник. Маленька дія, велика економія. Ти вимикаєш прилади, коли вони не потрібні. Енергоефективність – це просто. А ти з нами.